Всім привіт, гарного настрою! Канал Лілії Сомок, в'язання гачком. В'яжемо ось таку квіточку для ірландського мережива. Пряжа в мене Alize Angora Gold, гачок 2,5. Набираємо 8 повітряних петель, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 повітряних петель замикаємо у кільце. 2 петлі для підйому. 19 стовпчиків з одним накидом пров'язуємо у кільце. 19 стовпчиків пров'язали у кільце, сполучна петля. Ось цей кінчик я прив'язувала, я його відрізаю. Одна петля для підйому, обв'язуємо рачим шагом. Зліва направо в'яжемо. Витягуємо петлю, дві петлі у нас пров'язуємо. Знову витягуємо петлю, дві петлі пров'язуємо. І так обв'язуємо наше кільце. Обв'язали кільце рачим шагом і з виворотньої сторони в'яжемо за задню стінку стовпчики без накиду. Так пров'язуємо стовпчики без накиду.
Пров'язала стовпчики без накиду, в кінці сполучна петля. В'яжемо арочки для наших пелюсточок. 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Пропускаємо 3, 1, 2, 3 у четверту петлю, пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, у четверту стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. У кінці пров'язуємо, де ми починали. І так ми пров'язали 5 арочок. 1, 2, 3, 4, 5. У першу арку стовпчик без накиду, напівстовпчик, робимо накид, петля, пров'язуємо разом. І 4 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3, 4. Знову напівстовпчик з накидом і стовпчик без накиду. Кожна пелюстка буде пров'язуватися окремо. Одна повітряна петля, дві повітряних петлі, дві повітряних петлі розвертаємо, Напівстовпчик, повітряна петля, стовпчик з накидом, знову повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля. У кінці ще раз робимо стовпчик з накидом, повітряна петля і в кінці дивимося. У нас залишається одна, ну тут дві петлі. Напівстовпчик, повітряна петля і ось в кінці стовпчик без накиду. Повітряна петля, розвертаємо мотив, стовпчик без накиду, напівстовпчик у наступну арочку маленьку і стовпчик з одним накидом. В кожну арочку в'яжемо по два стовпчики з одним накидом. У кінці в останню арочку маленьку стовпчик з одним накидом і напівстовпчик. І в самому кінці стовпчик без накиду. Далі ми по цим петлям крайнім спускаємося сполучними петлями. Прокалуємо Можна взяти тонший гачок, це в мене товстий. І спускаємося донизу. Раз, два. Спустилися. Така вийшла у нас пелюсточка. Пров'язуємо другу арочку для другу пелюсточку. Стовпчик без накиду. Повторяємо. Стовпчик без накиду, напівстовпчик, 4 стовпчика з одним накидом. 2, 3, 4. Напівстовпчик, стовпчик без накиду. Дві повітряних петлі, напівстовпчик, повітряна петля, в кінці напівстовпчик, повітряна петля і стовпчик без накиду. Десь ось тут в кінці можна знайти, так пров'язали. Повітряна петля, перевернули, стовпчик без накиду, напівстовпчик, стовпчик з одним накидом, в кожну арочку по два стовпчика з одним накидом. У кінці в арочку стовпчик з одним накидом, напівстовпчик і в самому-самому кінці стовпчик без накиду.
Сполучними петлями спускаємось донизу. Ось так. І наступна арочка. Повторяємо в'язання. Вив'язали 5 пелюсточок, останню пелюсточку вив'язали. Так само спускаємося по петлям крайнім донизу, сполучна петля, відрізаємо ниточку, хвостика заховаємо. Ось у нас вийшла така гарна квіточка. В'яжіть із задоволенням. Канал Лілії Сомок.